Доброго дня! Ви завітали в магазин «Домашня Вензарня». Це є домашнє е, виробництво. Весь асортимент ми виготовляємо самі. Е, Заходьте, куштуйте, е, купляйте. В нас є е, полядвиця копчена, полядвиця печена, шинка копчена, шпондерки печені, копчені. Шпондер є е, завернутий в рулет, без шкіри, е, обкачаний в прованських травах, в паприці червоній, в чорному перці. Все смачнюще, класне. Дрогобич є з кмином, без кмину, в паличках, в колечку. Е, Печені ковбаски є рублені, мелені, печені курячі є. Дуже смачні паштети, варені ковбаси для дітей, для дорослих, на салати. Що душа бажає. От така от для нас помазанка. Такого на Шуварі немає ніхто, тільки в нас. Це йде мелене сало з приправами, але якими ми не скажемо. Всі мають зайти, покуштувати, з'їсти і прийти ще раз. Шановні покупці, запрошую вас всіх на, на закупи на ринок Шувар, е, в наш фірмовий магазин, двадцять третій номер, який називається «Домашня вензарня».